Чим коптер відрізняється від дрона камікадзе та які з них ефективні на різних напрямках фронту, розповіли вчора на освітній лекції у Мукачеві. У Палаці культури та мистецтв відбулися дві практичні лекції для школярів та всіх охочих дізнатися, чому не всі дрони однаково корисні. Мукачівці Петро Киричанин та Віктор Віктор розповіли присутнім про види безпілотників, зокрема F P V, з чого вони складаються та як працюють. Також показали, як дрони застосовують на передовій. Військовий однієї з бригад Закарпатської тероборони розповів про необхідне тестування кожного дрону перед застосуванням на полі бою та засоби РЕБ радіоелектронної боротьби, які перешкоджають використанню безпілотників.
Це захід просвітницький і фактично є лікбез, тому що зараз тема F P V дронів на слуху, це такий тренд, і як ефективно е, допомагати військовим дронами, бо спочатку збирають гроші, потім думають, що з ними робити. А навпаки, що треба, знайти то, придбати готове або придбати комплектуючі для того, щоб хтось досвідчений це зібрав, потестив і потім відправив військовим. А буває, що суми збори на дрони і на інші гаджети, потрібні військовим, зависають. То збор розтягується на місяць, два, три, а потім ще час, поки то доїде, а потім що вже і або пізно, або не те, що треба.
Нагадаємо, нещодавно мукачівці разом з пластунами самостійно зібрали дрон, який відправили для бійців тероборони на передову. Зараз військові тестують його і незабаром, кажуть, застосовуватимуть.